Святі воїни – мистецький проєкт київських художників Софії Атлантової, Олександра Клименка та Германа Клименка стартував у Черкасах. Особливість виставки у відтворенні образів на ящиках з-під набоїв. Роботи присвятили українським героям, що стали на захист нашої батьківщини. Відкриття експозиції відбулося у Черкаському художньому музеї. Детальніше розкаже Анна Могильна.
До того, як потрапити у Черкаський музей, виставку «Святі воїни» експонували у двадцяти країнах. Ящики, на яких зображені ікони, привезені з зони бойових дій. Ідея виникла у дві тисячі чотирнадцятому році після російської анексії Криму та окупації Сходу України. Тоді Олександр Клименко відвідав базу добровольчого батальйону і зрозумів, що кришки ящиків з-під набоїв схожі на дошки, на яких колись і писали народні українські ікони.
Зробити виставку, зробити, написати першу ікону, це було десять років під час відвідин одного з баз добровольчого батальйону. Я побачив, що вони так неймовірно схожі між собою, ці дошки і ці кришки. Я попросив, щоб мені подарували один. Написав першу ікону, така класична візантійська ікона Богородиці.
З весни дві тисячі п'ятнадцятого року проєкт «Ікони на ящиках з-під набоїв» підтримує низку благодійних ініціатив, направлених на допомогу українським військовим та цивільним, що постраждали від агресії Росії.
Цей проєкт, він, по-перше, працює, допомагаючи купі різних ініціатив медичних. Передусім, у нас є досвід спонсорування шпиталя на фронті на дев'яносто сім відсотків протягом трьох років за кошти, які виручені з цього проєкту. У нас купа підрозділів працюють з нашими іконами, де ікони є такою ж святинею, як і прапор.
Під час виставки художник Олександр Клименко подарував ікону п'ятнадцятому мобільному прикордонному загону «Сталевий кордон», передавши її полковнику формування Костянтину Безпальку.
Від свого колективу п'ятнадцятого прикордонного загону я хочу подякувати вам за ці прекрасні роботи і як іноді завершується служба в гарнізонному храмі Петра і Павла у місті Львові, священник каже, що завжди світ переможе темряву, а правда переможе кривду.
Відвідувачка виставки пані Марина каже, роботи вражають високим мистецьким рівнем і глибоким символізмом.
Якщо ми нашу народну ікону звикли бачити на дерев'яних плащичках, з'єднаних шпугами, то тут в основі теж дерево, але дерево, яке побувало в зоні бойових дій, вивезене звідти, це вже, як сказав автор, це вже акт мистецтва і акт такого дії, громадянської дії. Тому дуже промовисто митці от промовляють свою громадянську позицію, висловлюють через мистецтво.
Коли суспільство підтримує наших захисників, це мотивує, і такі мистецькі проєкти тому доказ, каже заступник начальника Черкаської О В А Антон Царюк.
Дуже приємно, що сьогодні всі, скажімо так, складові нашого суспільства, і в тому числі митці, долучаються до підтримки Збройних сил, які на сьогоднішній день є символом добра, правди і життя, і які оберігають не тільки нашу державу, а й взагалі глобально світові цінності. Але саме головне – це життя. Тому дуже приємно, що такі заходи відбуваються, що ця тематика проникає в усі сфери нашого життя.
Виставка «Святі воїни» буде тривати до одинадцятого серпня. Вхід вільний. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».